Любите рослини алое? Обмежений у просторі? Ви потрапили в потрібне місце. У цій статті я розповім вам усе, що вам потрібно знати про Aloe brevifolia, коротколисте алое. Маленьке і миле, Aloe brevifolia зазвичай виростає менше тридцяти сантиметрів у висоту. Він має товсте трикутне листя, характерне для алое, але росте у вигляді соковитої розетки зелених, синіх і червоних квітів. Коротколисте алое ідеально підходить для невеликих, але драматичних приміщень у контейнерах або садах. Що таке Aloe brevifolia? Алое коротколисте, Aloe brevifolia, отримало свою загальну назву алое коротколисте через його компактне зростання. Його також називають алігаторовою рослиною через його колючки. Ці м'які колючки межують з краями та створюють гребінь уздовж тильної сторони кожного листка. Вони не небезпечні, але будьте обережні, сама рослина помірно отруйна, і її не можна їсти людям або їхнім домашнім тваринам. Коротколисте алое найкраще вирощувати у відкритому ґрунті в зонах стійкості з дев'ятої по одинадцяту. Ідеально підходить для альпінаріїв і ксеріскейпінгу. Оскільки він росте у вигляді розеток, він також є чудовим невеликим ґрунтовим покривом. Якщо ви вирощуєте коротколисте алое в правильних умовах, ви можете бути винагороджені кольором. Від яскравого світла кінчики листя набувають приголомшливих відтінків червоного, жовтого та оранжевого кольорів. Родом із Південної Африки, це алое має бурхливий ріст навесні та восени. Його зростання сповільнюється або припиняється влітку і взимку. Своїми незвичайними квітами він також приваблює птахів, бджіл і метеликів. Ці високі червоно-помаранчеві красуні з'являються пізньою весною на дорослих рослинах. Види Aloe brevifolia. Хоча Aloe brevifolia саме по собі є найпоширенішим, ці підвиди є цікавими знахідками для полювання. Aloe brevifolia F. Variegata, ця форма має неправильні жовті та білі смуги. Він ідеально підходить для додавання ледь помітного кольору вашому рокарію. Aloe brevifolia var. Depressa – це найбільший тип Aloe brevifolia. Він досягає до тридцяти сантиметрів у висоту і більш розлогий між розетками. Листя ростуть назовні внизу, створюючи форму квітки. Посадка. Найважливіше, що потрібно враховувати при посадці алое коротколистого, це дренаж. Ці сукуленти схильні до гниття і краще ростуть на піщаних ґрунтах, які швидко висихають. Також виберіть місце у своєму саду, яке буде освітлене сонцем, або посадіть рослину в горщики, щоб перемістити її в оптимальне положення.
Вони можуть переносити часткове сонце, приблизно чотири години на день, але будуть рости набагато краще, якщо посадити їх на сонячне місце. Якщо ви живете в зоні морозостійкості нижче дев'яти, рекомендується посадка в контейнерах. Це дозволяє перенести горщик на зиму в приміщення або в теплицю, щоб запобігти пошкодженню холодом. Ті, хто живе в теплих зонах, можуть висаджувати прямо в землю як бордюрну рослину або ґрунтопокривну рослину. Ці компактні рослини не потребують багато місця, але з часом повільно розростаються, коли виростуть нові розетки. Не садіть занадто глибоко, щоб уникнути гниття, і зачекайте пару днів перед поливом, щоб зменшити ризик стресу. Як виростити? Те, що крокодилова рослина описується як така, що не потребує догляду, не означає, що вона не має вимог. Ваше алое буде процвітати лише за належного догляду. Світло. Алое бревіфолія потребує сонячних променів і добре росте. Він віддає перевагу шести-восьми годинам яскравого світла щодня. Однак він буде рости на частковому сонці, якщо немає прямого світла. Переносячи алое на нове місце, дайте йому звикнути до світла, повільно вводячи нове місце. У приміщенні розташуйте свою рослину крокодила на самому сонячному вікні, яке виходить на південь. За потреби додайте світло для вирощування, щоб уникнути типових проблем із вирощуванням. Зверніть увагу, що зміна освітлення призведе до зміни кольору вашої рослини. Не панікуйте. Це природно. Вода. Листя алое бревіфолія наповнені водою, а значить, не потребують частого поливу. Дайте своєму коротколистому алое глибокий напій, потім дайте ґрунту висохнути та залишайтеся так кілька днів. Повторний полив тільки тоді, коли ґрунт повністю висохне. Коріння вважають за краще бути на сухому боці, щоб відповідати їхнім рідним умовам. Для надмірно завзятих поливачів алое бревіфолія досить поблажлива. Він може витримати деяку додаткову вологість, але не буде рости з нею. Слідкуйте за пожовтінням і м'якістю листя, які є ознаками сильного зволоження. Якщо це станеться, пересадіть алое бревіфолія в сухий ґрунт і припиніть полив. Давайте коротколистому алое менше води взимку та влітку. Занадто багато води в цей час може призвести до його гниття. Ґрунт. Щоб зберегти його красивим і сухим, посадіть рослину алігатора в добре дренований ґрунт. В ідеалі хоча б одна третина ґрунту повинна складатися з піску, перліту або гальки. Зробити власну суміш – це простий спосіб отримати правильні пропорції. Якщо ви вирішили використовувати готову суміш для сукулентів і кактусів, перевірте дренаж і при необхідності додайте трохи перліту.
Ґрунт має достатньо добре дренувати, щоб ваше алое ніколи не залишалося у воді, навіть після глибокого поливу. Температура і вологість. Ідеальна температура для цієї рослини – двадцять один двадцять сім градусів за Цельсієм. Якщо у вашій місцевості стає холодніше мінус сім градусів за Цельсієм, ваше алое бревифолія потрібно буде занести всередину. Не піддавайте їх дії низьких температур протягом тривалого часу, оскільки це може призвести до незворотного пошкодження. Ці рослини віддають перевагу сухому повітрю, але вони добре переносять перепади рівня вологості. Слідкуйте за грибковими проблемами, якщо ви живете в регіоні з підвищеною вологістю. Добриво. Збалансоване рідке добриво ідеально підходить для алое бревифолія, хоча це і не обов'язково. Рослини в ґрунті зазвичай не потребують підгодівлі, але рослини в контейнерах можуть отримати користь, особливо якщо їх залишили в одному ґрунті протягом тривалого часу. Підгодовуйте рослину один раз на сезон навесні та восени, вносячи добрива в половинній кількості, щоб уникнути надмірного удобрення. Не підживлюйте ні влітку, ні взимку. Сервіс. Рослина алігатор росте повільно, тому вам, ймовірно, не потрібно буде пересаджувати її, доки вона значно не виросте. Якщо ваша рослина переростає свій контейнер, то настав час для оновлення. Порадуйте свою коротколисту скарлатину трохи більшим горщиком і трохи свіжого сухого соковитого ґрунту. Після пересадки дайте йому постояти без води на кілька днів, щоб воно могло звикнути до переміщення, перш ніж додавати вологу. Єдина необхідна обрізка – видалення відмерлих квітконосів. Видаліть їх біля основи стебла після того, як квіти зів'януть. Розмноження. Алое бревифолія ефективно розмножується самостійно. Він часто дає потомство, яке також називають цуценятами. Таке розмноження робить його чудовою ґрунтопокривною рослиною. Коли на вашому алое бревифолія виросте кілька розеток, ви можете легко розмножити його поділом. Просто викопайте частину рослини і відріжте її від батьківської. Після пересадки не поливайте кілька днів, щоб рани зажили. Розподіл алое бревіфоліального кожні кілька років допоможе оживити його та сприяти подальшому росту. Ви також можете розмножити свою рослину алігатора за допомогою її потомства. Ізолюйте присосок і зріжте його з рослини. Дайте рані висохнути кілька днів, а потім посадіть її. Підтримуйте ґрунт постійно вологим, поки живець не пустить коріння та не приживеться. Алое бревифолія, на відміну від більшості сукулентів, погано розмножується з листя, оскільки воно, як правило, стає м'яким. Загальні проблеми.
Коротколисте алое зазвичай вільне від хвороб і шкідників. Однак ви завжди повинні бути напоготові щодо симптомів та інших проблем. Основні проблеми, які ви побачите з алое, якщо такі є, зазвичай пов'язані з надмірним або недостатнім зволоженням. Раннє виявлення полегшить життя вам і вашій рослині. М'які листочки. Перезволожені рослини крокодила пожовкнуть і стануть кашоподібними. Якщо їх залишити у воді занадто довго, вони можуть почати гнити. Перейдіть на більш піщаний ґрунт і дайте йому повністю висохнути між майбутніми поливами. Зморщене листя. Якщо листя алое бревіфоліального вияне або зморщується, йому потрібно більше води. Напоїть свою рослину, і вона одужає. Шкідники. Ці надокучливі щитівки є неприємними шкідниками, які висмоктують життя з рослин алое. Вони маленькі і зазвичай білі або коричневі. Їх можна запобігти, зберігаючи алое бревіфоліа сухим і не вносячи надмірних добрив. Якщо ви помітили лише кілька комах, негайно вбийте їх, видаливши їх фізично або обробивши спиртом. При великих зараженнях спробуйте садову олію або олію німу. Покриття рослини алігатора тонким шаром задушить шкідників. Оприскування рослини інсектицидним милом – ще один чудовий варіант. Хвороби. Небагато хвороб можуть стати на заваді алое бревіфоліа. Однак гниль коренів є ризиком. Це відбувається, коли рослина постійно вологе, що приваблює бактерії. Гнилі ділянки вашого коротколистого алое будуть коричневими або чорними та м'якими. Запобігайте загниванню коренів, правильно поливаючи та вибираючи добре дренований ґрунт. Якщо ви помітили гниль на своїй рослині, потрібно діяти швидко, поки вона не поширилася. За допомогою стерильних секаторів зріжте гнилі частини алое бревіфоліального. Якщо це означає, що вам доведеться зрізати більшу частину рослини, найкраще просто розмножити з решти здорових ділянок і втратити саму рослину. Після видалення будь-яких гнилих ділянок пересадіть коротколисте алое в новий, добре дренований ґрунт. Щоб запобігти поширенню будь-якої гнилі, яку ви пропустили, обробіть ґрунт фунгіцидом. Перед поливом залиште алое бревіфоліа на сухий ґрунт кілька днів. Часті запитання. Чи є алое бревіфоліа отруйним, як алое вера? Ні. Алое бревіфоліа може бути помірно отруйним для людини, спричиняючи сильний дискомфорт у шлунку та можливу нудоту. У тварин більшість рослин алое викликають блювоту, млявість і діарею. Якщо ваш вихованець мало їсть, негайно відведіть його до ветеринара, щоб уникнути більш небезпечних проблем. Чи можна алое коротколисте рости в домашніх умовах?
Можливо, але зовнішні умови сприятливі в більшості теплих кліматичних зон. Якщо вам потрібно вирощувати вдома, поставте алое бревіфолія на сонячне вікно, яке виходить на південь, і за потреби використовуйте освітлення. Заключні думки. Любителі алое, яким не вистачає місця для великої рослини, оцінять цю компактну красуню. З цим посібником у вас є все, що вам потрібно, щоб зберегти вашу рослину щасливою протягом багатьох років.